Вітаю, шановні глядачі, на моєму каналі. Дуже рада вам. Ставте вподобаєчку, підписуйтеся на мій канал. І я вам дякую, що ви є. Я хочу вам представити гостя. Сьогодні у нас Ігор Мехеда. Вітаю, пане Ігоре.
Доброго дня, вітаю.
Е, Пане Ігоре, в мене таке запитання. Сонячне затемнення, яке оце от буде, ось, ось воно, воно досить дивовижне, восьмого квітня двадцять четвертого року. Але в нас же ж постійно ці сонячні затемнення, є коридори затемнень. В чому особливість цього?
Це затемнення дуже цікаве. По-перше, над Південною та Північною Америкою це буде повне сонячне затемнення. Повне сонячне затемнення – це явище більш рідкісне, ніж звичайне затемнення. Бо е, звичайне затемнення може бути наполовину кільцьовим і таке інше, а повне затемнення, е, воно рідке явище.
Угу.
Що цікаво в цьому затемненні? Ну, взагалі, затемнення вважають трансформаційними явищами. Наприклад, ми знаємо, що наша планета живиться від Сонця. Вся енергетика нашої планети від сонячної походить. Сонячні промені, вони е, організують якісь процеси в іоносфері, е, процеси під коро, корою Землі, оці всі землетруси, виверження вулканів, е, статична атмосферна електрика, вітри, сонячні, е, північні сяйва, це все задає сонце. І ось місяць закриває сонце. І ми взагалі не отримуємо сонячної енергетики. І усі процеси у природі падають. Тобто не співають птахи, вони це відчувають, нема активності у тварин, навіть рослини не ростуть деякий час, не діляться клітини у рослин, або діляться не так інтенсивно, як завжди. І після того, як місяць відкриває сонце, знову вся сонячна енергетика поступає до Землі. І це виглядає як енергетичний землетрус. Енергія спочатку падає до нуля, а потім йде як велика хвиля, потім знову падає і потрохи затухає.
Угу.
Це величезне енергетичне, енергетичний вплив на атмосферу Землі. Причому не тільки духовний вплив сонячної енергії, бо сонце – це жива істота, вона дає й духовні енергії нашому життю, але й чисто фізично, тобто перепади напруги у електричних полях, зміни у магнітному полі і таке інше. Тому людина трансформується, природа трансформується, щось задається. Будь-яке сонячне затемнення є дуже цікава річ. Справа в тому, що у людини у космосі якась яка ментальна програма. Там кармічна програма, програма, яку задають зірки, програма, що там людина сама загадувала бажання сама себе щось хотіла, хтось їй бажав щось гарного за те, що вона комусь, наприклад, допомогла. Оці всі моменти, вони як плівка інформаційна у космосі знаходяться, і коли промені сонця цю плівку проходять через неї, вони її відтворюють на поверхні Землі. І у момент затемнення цю плівку можна змінити. Це як фільмоскоп. Вимкнули промінь, і можна діапозитив витягнути один, а інший поставити.
Угу.
І після того, як він вмикається, вже на екрані буде зовсім інше, зовсім інше зображення.
Угу.
І тому на затемнення завжди роблять обряд. По-перше, беруть кругле люстерко і кладуть його на, на стіл. Воно символізує сонце, місяць, зодіак, космос. Тобто багато, багато чого це люстерко символізує. А також, якщо з космосу піде якась негативна енергія, вона може знову, знову у космос її відправити, щоб ця енергія не зашкодила. І два горнятка з водою. За дев'ятнадцять хвилин до затемнення потрібно почати: все погане з мого життя зникає, хвороби зникають, відсутність достатку зникає, невдача зникає, відсутність там якихось проривів на роботі зникає. Все можна як розчиняємо, як цукор у стакані з чаєм, розчиняємо усі негативи у космосі до піку затемнення. У пік затемнення зазвичай кажуть ом, для того, щоб у своє життя закликати абсолют. І після того дев'ятнадцять хвилин ще роблять позитив. Я сильний, я здоровий, в мене є вдача, в мене є достаток, мої всі рідні не хворіють і таке інше. Ще дев'ятнадцять хвилин. Після того, як закінчиться, випивають <clears throat> спочатку те горнятко, що ліворуч, а потім те, що праворуч. Такий ритуал на затемнення, він є у багатьох релігіях світу, і у відичних також він застосовується. І тобто ми можемо змінити, і після того вже починається все по-іншому. Але затемнення щось може в нашому житті виправити на добро, якщо не робити, наприклад, цього обряду, а щось може навпаки зруйнувати. Тобто це як стихійна сила, як ви пірнаєте у хвилі у шторм, то невідомо, чи ваші хвилі обережно винесуть на берег, чи може вас вдарять об камінь. Ви не знаєте, що станеться. Якщо ви робите такий ритуал, ви контролюєте процес.
Угу.
Це затемнення, по-перше, воно повне, <clears throat> тобто його вплив більше, ніж неповних затемнень. Далі, що буде цікаве? Вперше, може вперше, На, в, в історії нашого покоління, можливо, вперше за кілька сотень років, ми побачимо, буде видно на небі комету П п'ятдесят два.
А це ще комета диявола її називають?
Так, її називають комета диявола, насправді вона ні, ні, вона буде вперше, вона вже в сонячній системі.
Це ж вона в червні долетить до нас. Ну, близенько.
Її можна буде побачити на небі під час затемнення вже восьмого квітня. І вона схожа не стільки на диявола, якщо ви бачили, ця комета схожа на дракона. Якщо ви бачили китайського дракона, так само в нього є роги, голова змії, він зеленого кольору. І ця комета схожа на голову саме дракону, у рік дракону.
Клас. Клас.
Це буде дуже цікава річ. А потім вже комета наблизиться до Сонця і буде астрологічний факт з'єднання Сонця і комети двадцять четвертого квітня.
Ого. Тобто закінчення ретроградного Меркурія і з'єднання.
Комети з Сонцем. А комети, кометна астрологія нам каже, що кожна комета, вона впливає не на якусь там частину Землі, а на всю планету, на долю людства. Комети задають планетарні, планетарні процеси.
Пане Ігоре, е, стоп. Комета з'єднається з Сонцем. Комета, Сонце. Е, коли одне тіло в друге врізається.
Ні, не, не врізається.
Ні?
З'єднання – це комета обійде Сонце по параболі. Воно буде з того боку Сонця. Якщо спроєктувати на зоряну карту, плоску, пласку зоряну карту, то це буде з'єднання в астрології.
То це дракон залітає в Сонце.
Коли два небесні ті, це як два небесні тіла знаходяться на е, одній вісі.
Паралелі.
Ні, ні, на одній вісі, вісі від нашого зору і провести, і обидві небесні тіла будуть на неї.
Одні вісім.
Тобто буде з'єднання.
Нічого собі.
Астрологічно це максимальний вплив з'єднання Сонця з яким небесним тілом, це максимальний астрологічний вплив на події.
Е, Пане Ігоре, як це може відобразитися на нашій реальності, на майбутньому, на енергетиці?
Але дивіться, тут ще цікава річ є. Справа в тому, що між останнім повним затемненням Сонця у Південній Америці і Північній і тим, який буде зараз, проходить рівно шість років, шість місяців, шість тижнів і шість годин. Тобто є число нуль шістсот шістдесят шість і далі, і далі йдуть шістки.
Ого.
Це число не є диявольським. Справа в тому, що до, воно навіть і у Біблії не є диявольським, бо там ніде не сказано, що це число диявола. В Біблії сказано, що коли прийде гоні, гонитель християн, який буде їх знищувати, якщо його ім'я перевести з літер на цифри і скласти, то буде шістсот шістдесят шість, і це був е, Нерон, імператор Нерон. Е, тобто і все. Більш ніякого зв'язку з дияволом навіть по Біблії не... Дивіться, як цікаво, ми знаємо, що є календар усіх релігій світу, і у ведичних також. Календар – це колесо року, там вісім, <clears throat> вісім променів.
Угу.
Але вісім променів, а дванадцять зодіаків і дванадцять місяців у нас у році. І дивіться, перший промінь цієї зірки колеса року або камня Алатир, він на кордоні Стрільця і Козерога. Другий у Водолії, третій на межі Риб і Овена, четвертий у Тільці, п'ятий на межі Близнюків і Раку, шостий у Леві, сьомий на кордоні Діви і Терез, і восьмий у Скорпіоні.
Угу.
Тобто, бачите, йде вісім, і це, ця вісімка дає код два один два один два один два один, і отримується дванадцять.
Угу.
З вісімки отримається дванадцять. Дуже цікаво. Але якщо ми зробимо вісім, де, дванадцять восьмих, тобто дванадцять поділимо на, на вісімку, у нас буде один і п'ять, число п'ятнадцять, карма, роки, доля. Ну, у Таро, наприклад, таке число п'ятнадцять, карма, роки, доля. А якщо ми поділимо навпаки вісім на дванадцять, то отримаємо нуль цілих шістсот шістдесят шість і далі шість у періоді.
Угу.
Тобто це у давніх вважався якимось космічним кодом, космічним до якоїсь таємниці космосу. Оце те не точно число нуль шістсот шістдесят шість, а нуль шістсот шістдесят шість і далі шістка у періоді.
Ого.
І саме під час затемнення будуть перезапускати Великий Адронний колайдер. І це, можливо, вони роблять спеціально для того, щоб оцей код космічний якось повпливав на події. Але вони все рівно, цей код ввімкнеться, бо між затемненнями сама природа увімкнула оце нуль шістсот шістдесят шість.
А де буде запускатися цей колайдер?
У Європі.
Ого.
Вони, вони його перезапускають і виводять на максимальну потужність під час затемнення, вирішили це зробити. Це дуже цікаво, тому що, мабуть, люди щось знають. Бо справа це вже справа в тому, що нумерологія, вона з одного боку, наука каже, що вони ще це вивчають і не можуть підтвердити, що вона діє. Але вони самі вчені користуються цим всім і е, сказати, що це не діє, вони так само не можуть. Тобто це все досліджується. Колись це буде досліджено, я думаю, що наука усі езотеричні дисципліни підтвердить. А зараз, але користуються, бачите, коди ці. Це ж не може бути так, що такі е, числа складні і взаємодії між числами ну, просто так випадково ставалися або призначалися.
В який час за Києвом буде проходити затемнення? І як це вплине на нас?
Ну, нам трохи буде веселіше. Тому що е, вважається, що максимальний негативний вплив затемнень, максимальний трансформаційний вплив затемнень стається е, в тих частинах світу, над якими Затемнення е, станеться. А воно станеться над Південною та Північною Америкою. В Україні ми не побачимо цього затемнення, тобто трансформаційний вплив затемнення на українців буде мінімальним. І тому нам можна ну, так сильно не переживати, тому що у нас мінімізований цей вплив затемнення, але все рівно бажано, щоб його направити з негативного річища у позитив.
Угу. Е,
І ще це перший, перший раз під, під час затемнення буде видно на небі комету. З цього виник у світі космічний туризм. Дуже багато людей поїхали зараз на, на північ Південної Америки та у Мексику, у Канаду, у США для того, щоб спостерігати це затемнення і цю комету, і оці всі речі спостерігати, бо це для багатьох поколінь перший і останній шанс побачити таку космічну подію.
я знаю, що ви говорили про промені, так? Так от, комета буде з'єднуватися з Сонцем якраз під час того, як почнеться вже царствування Тельця. А Україна – це Телець. Чи відобразиться це якось на нас?
Має відобразитися позитивно, тому що, знаєте, дракон у рік дракону, якщо брати, ну, дракон – це явище багатьох країн Азії, наприклад, не тільки ж китайські традиції, такі як конфуціанство, даосизм, але й, наприклад, прадавній шаманізм Казахстану і інших країн Азії, вони дракона сприймають позитивно.
Угу.
Тобто в них небесний світ контролюється птахом, тобто у давніх азійських народів бог птах, Тенгрі його називають. І бог дракон або бог змій – це підземний світ, і між Тенгрі і, <clears throat> наприклад, Айдахаром або драконом немає конфлікту, бо в них той на небі, той під землею. Але кожен з них контролює свою область, і коли виходить цей змій-дракон, він не є для людства чимось страшним, він навпаки полюбляє справедливість. І ось він буде її влаштовувати. І я думаю, що для нас це буде гарно.
Е, дракони, вони е, дуже розумні і вони впливають на інтелект. Е, дракони е, люблять е, прикраси і взагалі от характер е, міфічної істоти дракон е, вважається одним з найважчих, тому що ніколи не знаєш, що спаде на думку дракону. Але дракон, він завжди вертить цим світом і може навіть плести інтриги. Як ви вважаєте, на політичній ситуації в світі ця подія може відобразитися?
Так, вона відобразиться. А саме так, дракон відкриє багато таємниць, тобто е, таємне стане для, всі, для всіх відоме. Тобто відкриє таємниці. А від цього так, якщо якась, якісь політичні режими у світі щось приховують, то як, я, як ця таємниця вскриється, то їм не буде чого приховувати, на чому будувати свої позиції, вони почнуть руйнуватися. Ну, і подивимося, має бути все гарно.
Е, Ситуація з обстрілами. Кажуть, що саме в сонячне затемнення восьме, дев'яте, десяте, одинадцяте – це три самих важких дня.
Ну, вони енергетично важкі, тому що люди, коли затемнення, я вам розповів, що йде великий перепад енергії, то люди почуваються не дуже. В ці дні може бути, наприклад, багато автомобільних аварій, якихось катастроф і природних, і неприродних, те, що людина організує. Так, буде важко. І що треба? Мати внутрішній стрижень, читати Ом, і вищі сили допоможуть пережити і перенаправити в благоприємне річище.
Е, і я ще хочу е, запитати, ось ця комета диявольська. Е, астрологи кажуть, що вона от е, найближче буде нам і найгарніше видна саме в червні.
Ну, це вона, розумієте, комета йде по параболі. Вона е, з, <clears throat> влітає у сонячну систему, проходить повз Землі, е, за, доходить до Сонця, в, навколо Сонця обертається і знову по параболі відходить від Сонця назад у космос. І саме коли вона буде відходити назад у космос, вона наблизиться до Землі, її можна буде ще спостерігати астрономами і астрологами.
Чи говорять такі космічні події про те, що ось такий приліт комети – це офіційно вітання нової ери?
Так, це вітання нової ери. Справа в тому, що комети завжди в історії людства вони віщували дуже цікаві події. Наприклад, ви знаєте, що у середньовіччі у Європі була тридцятирічна війна, так звана, між е, різними країнами Європи. Напередодні перших бойових дій з'явилася комета, і вона задала цю війну. І столітня війна також почалася після того, як на небі в Європі помітили комети. Тобто деякі комети, вони руйнівні, а є деякі комети, які навпаки після них стаються якісь добрі події. Вважається, як пояснювали це середньовічні астрологи. Вони казали, що на кометах з глибин космосу на Землю прибувають великі душі, махатми. Тобто, якщо це комета, яка ці душі принесла, щоб вони втілилися на Землі, то після того її вплив буде гарний. А якщо ця комета забрала ті душі, які вже тут еволюцію свою пройшли, і їм потрібно повернутися до якихось вищих світів у космос, то якщо вони відходять від нас, то тоді комета впливає негативно. Але ця комета, більшість астрологічних шкіл, я з астрологами різними розмовляв, вони її відчувають або розраховують як позитив.
Бо е, я пам'ятаю комету Хела-Боба. Е, я тоді вчилася в школі, ми всі спостерігали, після комети Хела-Боба змінилося, до чи після прильоту комети Хела-Боба змінилося керівництво в Кремлі.
Після.
Після.
Ну дивіться, так вона вже скільки комет було. У нас у дві тисячі тринадцятому році була комета Ісон. Після того сталася Революція Гідності. Далі е, через два роки наступна комета і сталися події у Мінську, коли білоруси вийшли на протести. Далі ще в минулому році, в січні, була ще одна комета, і Казахстан сколихнуло. Ви можете чітко побачити, з'являється комета, потім починає трясти якусь землю, а потім після неї увесь світ. І після цієї також це буде.
Е, ми ж побачимо цю комету, правда?
Ми побачимо.
Е, шановні глядачі, е, давайте, коли ми побачимо комету, будемо просто дітьми, щирими, щирими і побажаємо миру. Миру і перемоги. Миру нашій Україні і перемоги.
Все правильно.
Дякую вам, пане Ігоре.
Дякую.
Ставте вподобайки і не пропустіть космічні події, які є дуже важливими.